Oni to mówić tak też nabrania.
Та, йдемо далі, трошки вулицю Зарічною, де колись був риночок. А зараз його тут вже не дуже є.
Думаю, що
В Східниці серпня чудова, тепла погода. А вироби з дерева. Щось відчинено, щось зачинено, щось працює, щось не працює. Глобально, що покупців не видно. Це до слова, тут кава смачна, торти від шефа. Але як ви прийдете і вам зроблять каву, і кава справді сподобається, то ви цій тітоньці скажіть, що канал Львів Депо казав, що у вас смачна кава, і я тому прийшов. <laughs> Там кава мені подобається. Тут міст будуть ремонтувати. О, тут де качки плавали, бачите, ще щось нове ми побачили. Укріплюють берег. І тут буде вже, ну що, буде нормальний міст, буде нормально укріплений берег, буде так, як мало бути. Так, як мало бути перед тим, як воно все обвалилося. А, йдемо далі. Не знаю, чому тут зносять, можливо, щось будуть будувати. Тут теж були так, якби залишки ринку, але зараз буде вже трошки інакше все.
Песики загавкав на вулиці, він вже побігав.
Знижки, мінус 50. Щось покупців тільки не видно. Ця точка з кавою могла б працювати, правда? Ну.
Я так виконав, що так було біля.
Та, от до цього місця зробили берегоукріплення. Я вірю, що його і далі зроблять. Я вірю, що його і далі зроблять. Готель Валентина тут.
Завтра теж буде.
Та десь ми доходимо до плюс-мінус того готеля, де наша глядачка, підписниця зі Львова, яка любить Східницю, пані Ніна відпочиває. Ай, ми тоді були в травні, трошки розминулись з пані Ніною, але нічого. <laughs> Як не в Східниці, то в Трускавці можна побачити, правда, правда? В Східниці ми з вами ще не бачились, пані Ніна. Ну і підемо далі. Зарічною в напрямку до джерел. Там теж джерела, це вулиця Львівська, наскільки я... Ні, це не Львівська.
Плутаю, морочу вам голову, ні-ні, забудьте. Йдемо далі Зарічною. Самокати в Східниці на прокат я поки що не бачив, так що тут хто катається, то на своїх. Та і тут така місцевість, трошки під горку. Не кожен самокат так під горку виїде, якщо насправді, якщо серйозно. Ой, я казав, що є якась проблема в Східниці з вивезенням сміття, і от ці смітники підтверджують, що є якась проблема в Східниці з вивезенням сміття. Чому так, я не знаю. Не вивозять. <laughs> Все дуже просто, так? <laughs> Так, якщо сказати, то проблема полягає в тому, що сміття просто не вивозять. А так, бачите, тихо, спокійно, балкончики порожні, Східниця з розпростертими обіймами чекає відпочиваючих. Рутенія називається цей об'єкт проживання. Вулиця Шевченка. Ну да, частина будиночків, які тут знаходяться, вони відносяться до вулиці Шевченка.
Ну так що дуже зайти сісти.
Ну, а що до там гендерного чи вікового складу того, що ми в Східниці бачили, то в основному жінки. Ну і пенсійний вік. Найбільше відпочиваючих пенсійного віку, то тут зазвичай був найбільше людей пенсійного віку. А давайте до річки підійдемо. Глянемо, як тут річечка. Ну от вона невеличка. Навіть не скажеш, от могла вона так розлитись, правда?
Йдемо далі. Кава ця теж, бачите, не працює. Ціни можу вам показати, але ж ну, як кава не працює. Чому не працює, невідомо. Які ціни на каву. Звичайно, ні морозиво не можна купити сьогодні кави. Насправді економіка вчить. Нема попиту, нема пропозицій. Якби комусь кава була потрібна, її би купували. Якби її купували, вона би тут продавалася. Леонтія. Війшли.
7-0 машина.
Автомобіль. А і що ліворуч там питна галерея, ми знаємо, але кажу, як є, спішимо на маршрутку. 17:30. <laughs> Треба виїхати. Так, трошки затримався, бачите, що 17:20. А розклад маршруток я показав в одному з відео. Можливо, коротке відео зроблю з розкладом маршруток. От, 17:21. Бачите, у мене 17:30 вже від'їде маршрутка. Тому треба go, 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 go. Отак, як ці мавпочки на пальму лізуть. Отак треба прискоритися. А вулиця Шевченка. Тут, до речі, далі теж буде один невеличкий сувенірний риночок. Східниця Ля Гуміни магазинчик. Та таке враження ж теж не працює, ну хоча цей може працювати, просто мені так здається. То, що біля магазину нема людей, на вулиці нема людей, то не означає, що магазин не працює, правда? Правда.
Наліво. Тут зараз буде поворот, ну так вже скажу, бо це раз не встигаємо туди дійти. Наліво вулиця Котляревського і поворот до джерела номер 18. Від того джерела теж можна піднятися до п'ятизіркових синів і доньок. І відповідно від них можна спуститись там, де початок базара біля третього джерела. Можна так собі через гору таку прогулянку зробити. Це цікава, хороша, гарна прогулянка. А ми поки що йдемо вздовж річки. А людей не видно. Вже я не знаю, як хтось в майбутньому буде мене пародіювати. <laughs> Пародія буде виглядати так. Людей нема, людей не видно, порожні кафе, порожні ресторани. Так мене будуть пародіювати. <laughs> Ну, щоб ви знали, то так кажуть, о, коли таке буде? Зі мною селфі роблять. Та вже кілька років зі мною селфі роблять. То я. Спочатку було незвично, потім звик, потім сподобалось. <laughs> Розумію тих зірок, які біля бювету фотографуються. Оце план схема курорту Східниці, теж її можна вивчити, кому цікаво. Так що кажу, розумію тих зірок, які фотографуються біля бювету. Міст тут як був неробочий, так і залишається неробочий. Заїзд там далі. Можна пішки зайти хіба до джерела. А ринок теж, бачите, я ж хотів до нього дотягнути. Відео частково працює, частково не працює, але покупців зовсім не видно. Нові всякі чудики продаються. А я вже там трошки далі бачив, це Тустань. Ми вже дійшли до автобусу. А якщо вам було цікаво, чи я встигну на автобус, ну то встигну, я сподіваюся. Не буду вже так до самого автобуса, але встигну. Зважаючи на те, що я сюди прийшов пішки, ви скажете, може туди пішки. Ну, та можу, але якось сьогодні не планував.
Типу біля дороги.
Ще при нагоді колись справді туди назад можна буде сходити в Східницю з Трускавця. Ні, то зі Львова далеко. Зі Львова я кудись інакше схожу. Стадіончик.
Команда тренування проводить. О, то якщо комусь до 18-го джерела, через цей міст переїжджаєте, і туди можна наліво піти. Є такий варіант. Є такий варіант. Що міст той теж був пошкоджений в результаті, коли річка вийшла з берегів. О, цей міст робочий. Попередній міст не був робочий. Обганяємо, йдемо. О, видно мою маршрутку. Це дуже добре, що я неї встигаю.
Години от Львова до Трускавця.